Друзі, дуже класна сьогодні погода. Осінь, ну просто неймовірна, красива, небо, ну просто класне. І я сьогодні хочу вам розповісти, сьогодні маю чудовий настрій. Завдяки чому? Завдяки ось оцій каві компанії «Ерсаг». Подивіться, кава у стіках компанії «Ерсаг». Натуральна кава чотири в одному, чотири в одному. А чому саме чотири в одному, я вам розкажу. Турецька розсипна кава, плюс кокосові вершки, плюс е, екстракт гриба рейші і екстракт е, трави моринги. Ви знаєте, це взагалі унікальний склад ось цієї кави. Вона йде у стіках і ну просто смак, е, ну нереально класний смак. М'яка, така дуже смачна, без цукру. Тобто, ви знаєте, вона, я щодня її розпочинаю свій день зранку ось із цієї кави. І вона мені дуже подобається, тому що вона дійсно наповнює мій організм і взагалі мене сповнює ось енергією. Мені хочеться тоді щось робити, десь кудись бігти. Знаєте, в селі це дуже класно, тому що ти ж, ну, ти постійно в русі, ти постійно в роботі, дуже багато роботи, садок, город. І коли ти сповнений ось цією енергією, тобі хочеться щось, щось робити. Я просто вам хочу сказати, що це унікальна кава. От е, моринга – це кладізь просто, не знаю, як по-іншому сказати, е, мінеральних речовин, е, мінералів і взагалі макро- і мікроелементів. Ну а гриб рейші – це гриб довголіття. Тому я розпочинаю свій день ось із цієї кави. Запрошую вас, приєднуйтеся, спробуйте, скуштуйте ось оцю каву, класну каву. Взагалі в компанії «Ерсаг» має унікальну каву, має напої дуже класні, які є лікувальні саме для нашого з вами здоров'я. Тому запрошую, приєднуйтесь до мене, будемо разом пити ось цю чудову турецьку каву.